Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Це моє перше відео. До цього я загружала свої роботи з аквагриму маленькими шортсами. Зараз я вирішила з вами познайомитися і викласти своє перше відео, знайомство, і розказати, чим же ми будемо займатися на цьому каналі. По-перше, я дуже довго думала, чим таким мені зайнятися, тобто розказувати вам, щоб вам було цікаво, вам було корисно і ви хотіли дивитися. І так як я займаюся аквагримом, я майстер аквагриму, я вирішила, що буду ділитися з вами своїми знаннями. Просто так от, просто буду показувати вам, що я вмію, як це зробити, як правильно намалювати своїми вміннями та знаннями. Також я люблю створювати щось своїми руками. Для мене це наче якийсь вид медитації. Тому на каналі також буде, мабуть, це буде якийсь в окремій папці, я ще в цьому дуже не розібралася, але де я буду розказувати, показувати, як я створила той чи інший елемент для створення, для доповнення образів. Це можуть бути якісь заколочки, це можуть бути якісь елементи рани, обідки, будь-що. Тому буду рада бачити тебе, мій глядачу, на моєму каналі. Тож підписуйся, став дзвіночок, коментуй. Мені це буде дуже приємно. Я буду дуже вдячна за твою активність. До зустрічі в новому відео.